Вітаю вас, друзі! Учора президент Російської нацистської Федерації Владімір Путін виступав перед своїми чиновниками і дуже багато нив через санкції.
Да, сейчас нам непросто. Текущая ситуация – это, безусловно, испытание для всех нас. Но Россия никогда не будет в таком жалком и униженном состоянии.
Правильно, Росія буде у іще гіршому стані завдяки діям Владіміра Путіна. Ще він звинувачував українську армію у тому, що нібито українська армія обстрілює свої ж міста. Але насправді те, що він каже, можна застосувати хіба що до російських окупантів.
Бьют без разбора, по площадям, с фанатизмом и остервенением обреченных. Это как фашисты, которые в последние дни Третьего Рейха пытались утащить с собой в могилу как можно больше невинных жертв.
Владіміру Путіну, як казав Данилко, варто брати із Гітлера приклад до останнього і залізти у бункер та застрелитись. А якщо стисло казати про те, що він там учора ніс, то підійде ось отаке визначення.
Это просто какая-то моральная, нравственная деградация, полное расчеловечивание.
Обов'язково підпишіться на мій канал, друзі, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. І давайте послухаємо, що іще ніс оцей недогітлер. Він скаржився на те, що перед вторгненням до 24 лютого він пропонував Україні капітулювати, але та відмовилась. Точно якісь нацисти.
Киевским властям по разным каналам с целью избежать бессмысленного кровопролития было предложено не вступать в боевые действия, а просто вывести свои войска из Донбасса.
Тобто він пропонував вивести війська України із території України. Шизофренія, очевидно, прогресує, але не тільки у цій темі. Він ще розповідав, що нібито Україна готувала зброю масового ураження, біологічну зброю спільно із Сполученими Штатами.
На Украине действовала и сеть из десятков лабораторий, где под руководством и при финансовой поддержке Пентагона проводились военно-биологические программы, в том числе эксперименты с образцами коронавируса, сибирской язвы, холеры, африканской чумы свиней и других смертоносных заболеваний.
Виявляється, саме українці винайшли коронавірус. Ну добре, із цим усе зрозуміло. Мене цікавить інше. От він каже, що ми також працювали із вірусом африканської чуми свиней. І як ви гадаєте, проти кого цей вірус ми мали застосувати?
Пронацистский режим в Киеве мог получить в свои руки оружие массового уничтожения.
И целью для него, конечно, была бы Россия.
Ну, якщо ми мали використати вірус чуми свиней проти росіян, щоби росіян позаражати, то у мене для росіян дуже погані новини.
Вот мы русские, да? Мы кто? Да мы, блин, свиньи какие-то с***ные.
Але якщо без жартів, то насправді російські окупанти цілком можуть планувати використання реальної зброї масового ураження, а саме хімічної зброї. Вони вже не перший тиждень на своїх пропагандистських ресурсах кажуть про те, що нібито Україна планує застосувати хімічну зброю. А учора і представник їхнього міністерства оборони, точніше міністерства війни, ніс таку саму ахінею.
Нам достоверно известно, что при поддержке западных стран СБУ готовится провокация с применением ядовитых веществ против мирных жителей.
Ну а як ми знаємо вже із власного багаторічного досвіду, якщо російські окупанти наперед нас у чомусь звинувачують, значить, вони саме це і планують зробити. Тому, друзі, майте це на увазі, майте засоби хімічного захисту та будьте обережні. Від цих паскуд можна чекати на все, що завгодно.
Солдаты и офицеры проявляют мужество и героизм, делают все, что от них зависит, чтобы избежать потерь среди мирного населения украинских городов.
Бреше і навіть не червоніє, тому що російська нацистська армія щодня вбиває цивільних людей, тому що вони цілеспрямовано б'ють по житловим будинкам, б'ють по нашим містам, б'ють туди, де немає військових, де є лише цивільні. До прикладу, учора у Маріуполі окупанти скинули важку бомбу на драматичний театр, де перебувало до 1000 мирних людей, які ховались від окупантів. І окупанти знали, що там знаходяться мирні люди, але усе одно скинули на театр бомбу.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Ага, саме за планами і за графіком російські окупанти пачками гинуть на нашій землі.
А вас собираются освобождать?
Ну, как говорят, мы должны проехать через город Сумы. А через город Сумы ни одна колонна еще наша не выживала.
Не выживала.
Абсолютно за планами російські батальйони після зустрічі із нашими захисниками перетворюються на вантаж 200.
Пехота, я уже БМПшник, короче. Нас с батальона осталось человек 20.
І так само за графіком російське командування кидає свій особовий склад, і за планом той особовий склад масово перетворюється на хороших росіян.
Алло, да, нас вообще кидануло наше руководство, она отступила. Вот, а нас, короче, уже прикомандировали к другой бригаде. Представляете меня, мы ехали на Урале, я в кабине сидел. Пацаны, которые сзади, короче, все, короче, мертвые.
Короче, с танка хули прям в кабину. Мы выскочили, побежали. Вообще в шоке. Потом приехали, нас, короче, с артиллерии расстреляли.
Просто у Владіміра Путіна був план швидко знищувати російську армію в Україні. І дійсно усе іде так, як він і хотів. Російська армія тут масово вмирає. І це, друзі, просто чудово.
Повторю, у нас не оставалось другого варианта для самозащиты, для обеспечения безопасности России, кроме проведения специальной военной операции.
Чорне – це біле, правда – це брехня, свобода – це рабство, а Росія напала на нас для самозахисту.
Сами лидеры Запада уже не скрывают, что санкции направлены не против отдельных лиц или компаний. Их цель – нанести удар по всей нашей отечественной экономике.
Після того, як нацистська федерація розпочала новий акт агресії проти України та ввела свої війська знову на нашу територію, увесь цивілізований світ запровадив проти нацистської федерації санкції, що було цілком очікувано та передбачувано. І це була плата російських окупантів за агресію. Але ви не переплутайте, агресія – це застосування санкцій у відповідь на агресію. А от коли Росія на когось нападає, то це точно не агресія. Це, як казав Путін, самозахист.
Фактически такие шаги, направленные на то, чтобы ухудшить жизнь миллионов людей, имеют все признаки агрессии.
І взагалі, на Росії усе чудово, люди дуже багаті, живуть просто прекрасно, а от на Заході все погано.
Что социальные проблемы даже в ведущих западных странах в последние годы только обостряются, что растут неравенство, разрыв между бедными и богатыми.
А от на Росії усе набагато краще, немає жодного розриву між багатими та бідними. Скоро усі абсолютно будуть там просто бідні.
Даже олимпийские принципы растоптали. Не постеснялись свести счеты и с паралимпийцами. Вот такой вот спорт вне политики.
Про спорт поза політикою нам розповідає президент країни, яка знімає пропагандистські відео за участі спортсменів дітей та своїх військовослужбовців.
Коротше, усе як завжди. Росія свята, ні на кого не нападала, взагалі жодної агресії з боку Російської нацистської Федерації ніколи не було. Захід поганий, і взагалі у світі квітне одна тільки русофобія.
Запрещают русскую музыку, культуру, литературу. Пытаясь отменить Россию, Запад сорвал с себя все маски приличия, стал действовать по-хамски, продемонстрировал свою истинную натуру.
Та якщо відкинути усі оці дрібні деталі ахінеї, яку ніс Владімір Путін, то напрошуються дуже прості висновки. Висновок перший полягає у тому, що у Путіна дуже сильно пече одне місце від застосованих проти Російської Федерації санкцій. А висновок другий полягає у тому, що він так нічого і не зрозумів, і не збирається добровільно припиняти війну проти України, не збирається забирати із нашої землі своїх ваньок, як живих, так і мертвих. Тому нам із вами, друзі, варто налаштовуватись на подальшу боротьбу та знищувати окупантів усюди, де ми зможемо до них дістатись. І так буде, і Україна обов'язково переможе, тому що ми на своїй землі і за нами правда, тому що ми ні на кого не нападали, і тому що українці – це сьогодні абсолютно героїчна нація. Слава Україні, друзі!